Вітаю, друзі, на каналі. Це відео буде присвячене плануванню огороду з мого. Роби, буду робити візуалізацію, яку я вам хочу продемонструвати, презентувати. Ну, а трошки хочу показати, де це саме е, я хочу все це розмістити, свої плани і візуалізацію. Це саме це місце. Буде, хочу показати три кімнати, які я е, запланувала на візуалізацію. Перша кімната у мене буде виходити з газону. Тут буде квадратик такий газону. Напевно, я буду показувати е, трошки візуалізації і половину цього е, реального, те, що як воно ще зараз виглядає. Е, газон. Тут я ще тут е, не планувала дерева там на плані, але вони зараз в мене є, ці два абрикоси. Ну, це так, можливо, тимчасово. Дерева я взагалі на плані не вказувала, не приймала до уваги. І е, кімната в мене виходить такою длинною доріжкою. Це центральна її частина цієї кімнати. З цього боку три метри відступається до забору. І з цього боку десь два з половиною, там до трьох метрів буде в мене теж відступ. І ця кімната, чому вона саме кімната? Тому що вона буде е, огорожена, висаджені тут будуть по периметру, перпендикулярно огороду, чи як сказати, таке жива огорожа з грабу, скоріш за всього. Ну, тут я ще хочу вашої поради, можливо, ви мені порадите, якщо побачите весь план і мою задумку, можливо, щось, можливо, краще, ніж граб, порадите. Я ще думала на рахунок туй замість грабу хвойних рослин. Ну, тут теж, теж свої нюанси. Мені треба не дуже широку, таку дуже, навіть дуже-дуже вузьку огорожу, максимально вузьку. Десь максимум, напевно, п'ятдесят сантиметрів, щоб вона була такої ширини, довжини. Тому що місця не так багато, хочеться, щоб було більше городу і більше клумби, ніж цієї самої огорожі. Но в той же час огорожа потрібна для таких кімнат. Це в мене буде такий таємний сад. Тут я вже <laughs> засаджую поступово тими рослинами, які я хочу бачити в ній. Це будуть троянди Девіда Остіна, англійські такі троянди паркові, шраби, потім лаванда, скоріш за всього, ще хочу котовник сюди додати, Перовськія, тим'ян. Ну, в принципі, для котедж-гардена можна такі прості рослини додати, не, не дуже там вичурні, колекційні, таке щось просте, простеньке, але воно в, в об'ємі, в такому вигляді, в поєднанні між собою буде виглядати, ну, шикарно. Мені таке, такі сади, такі композиції дуже подобаються. І я хочу відтворити в себе таку маленьку Англію, англійський сад. <laughs> І, в общем, от це таки задумала зробити кімнату із тису, ой, або з грабу, наприклад. Ну, тис я теж розглядала, до речі, але він так повільно росте. І він дорогий в закупці. Якщо я ще зможу начеренкувати його, тоді, звичайно, в мене вийде дешевше. Ну, я думаю, я буду цей, цю огорожу ростити дуже-дуже довго, років десять, <laughs> напевно. А хочеться вже її пошвидше, тому граб — це як оптимальний варіант. Він мені за три роки може вимахати вже в огорожу. Погодьтеся, да? Якщо ви знаєте, підскажіть, будь ласка, зможу я за три роки, якщо я маленькі саджанці грабу висаджу, вже побачити якийсь результат. Хочу ще якусь таку металеву ковану каліточку зробити. Може, без неї, от такий тунель зробити з цієї живої огорожі, що запланувала. Цього нічого не повинно бути видно, якщо заходиш тільки на початок цього саду. І ми заходимо в цю кімнату, оце ж ми бачимо тут вже рослини, тут навіть скульптуру планую поставити <laughs> згодом, яку не, якусь скульптуру. Ну, там на плані візуалізації я все це теж плану, запланувала. Так, вітер тут не, нічого не розповіси. І в мене тут буде доріжка, прохід. Багато взагалі буде проходів задумано, і тут, і там буде проход. І це вже буде проход до огороду. Оце все от до цього місця буде огорожа. Цього теж ми не будемо бачити. Тільки будуть акценти на цих двох клумбах. І якщо ми заходимо в оцю, <laughs> в простір через оцю огорожу, то ми будемо попадати вже на саму зону декоративного городу. Він буде поділений на три, на чотири частини, на чотири ділянки грядок, три на три, три на три метри. Трошки тут ще буде технічна доріжка, і ще в мене місце буде ще трошки по метру буде до живої огорожі. Ну там уже не знаю, як вона розростеться, можливо, вже і не буде місця.
Хочу розповісти вам на цій візуалізації, тому що так на ділянці, можливо, не орієнтуєтесь. Ось тут в мене буде вхід в цю, в цей таємний сад, зараз воно загрузиться. Оце вхід в газон, той, що я казала, вхід через калітку в таємний англійський сад, довга доріжка, по обі, по оба боки від доріжки будуть знаходитися клумби такі, як я розповідала. Тут навіть можна буде більш затишне місце, можна буде помістити і такі екзоти, як магнолію я сюди вже втулила, і японський клен можна теж, я думаю, тут буде він рости. Ну, це згодом, це, це так, я пофантазувала собі, як, як я це так виглядаю більш-менш. Зараз можна подивитися. Довжина цієї доріжки буде десь дванадцять метрів приблизно, плюс-мінус, там до тринадцяти метрів я рахувала, міряла, там <laughs> ходила. Через оцей прохід, як я казала, отут він є, тут доріжка запланована, ми можемо потрапити на саму зону огороду. Зона огорода буде складатися з чотирьох частин, з чотирьох грядок великих три на три метри квадратні такі, і в ній в кожній грядці по кожнім такому квадратику по три буде грядки. Я так планую, а там як воно вийде ще на практиці не знаю. Ще по, по бокам будуть технічні доріжки розташовані тут, і тут теж вона, в принципі, може бути, має місце, або ось так вона виглядає зараз на плані. Ну і також у мене ще заплановані, тут я буду далі казати, що покажу, це будуть партерні такі красиві клумби і теплиця. Ну, це далі я розповім вже на своїй ділянці.
Тут ось це вже окремо буде, якби зона, будуть у мене все ж таки партерні такі клумби, обрамлені самшитом. У мене там є самшит, росте, доволі вже великий. Я його хочу відсадити, сюди забрати. І я думаю, мені тут е, вистачить його на дві клумби розміром десь метр шістдесят е, до двох метрів на три. Отут три і метр шістдесят. Я думаю, там е, вистачить, якщо навіть не вистачить, в мене там начеренкований ще там трошечки кущиків є, або я докуплю. Хочу зробити закінчення вже такі квадрати із самшиту. Ну, самшит, звичайно, зараз не е, Е, такий впав в немилості за вогнівки. Ну, так як він у мене вже є, буду його поки використовувати. Поки в мене її, цієї вогнівки так не спостерігаю. Один раз там на великому завелася, але я її обробляю разом з трояндами, і вона якось відійшла, не дуже агресує тут. В, в округі просто нема нікого з такими <laughs> самшитовими парками, як у мене будуть насадженнями. Тому я думаю, я поки що з огнівкою зможу побороти її. Ладно, буду самшитом. Хоча ще в мене була задумочка е, використовувати для цього справи тис. Є такий карликовий тис. Я напишу назву, зараз не згадаю. Він, це вид такий тису. Спрашувала там у ландшафтних дизайнерів про нього. Вона порадила мені і саме цього, цей тис, він застосовується в садках в питомнику Девіда Остіна. Він для бордюрів з трояндами, саме цей тис, він застосовується там замість самшиту. Такий десь сантиметрів п'ятдесят висотою він може виростити, вирости і стригтися, відповідно, підтримувати цю висоту. Ну, поки в мене цього тиса нема, хоча я хочу його теж завести, подивитися і зачеренкувати, і застосувати в інших своїх проєктах. Це ж мій не єдиний проєкт, як ви зрозуміли. І засадити туди, звичайно, троянди. Посадити, я так вже думаю, штамбову поки що форму вибрати для цих квадратів. Я вже навіть замовила дві-два штамби невисоких. Поки їх, може, тут і посаджу весною. І клумби будуть уже в мене доволі вигляд мати на весну добрий. <laughs> Можна вже їх побачити. Це якщо в планах все зійдеться, зорі і моє здоров'я, і взагалі все-все зійдеться, складеться, то я оце зроблю. Також це буде, якби дві ці клумби будуть обрамляти, як виступати прикрасою навіть з виду з городу. Якщо ми будемо дивитися, вже зайдемо на город, на доріжку, так? Сюди ось персик, ви бачите цей персик, то його не буде. Це буде тепличка, красива тепличка, зроблена з дерева, скоріш за всього, з додаванням металу. Ну, така більш стилізована, хочеться мені таку під англійське все-таки Тепличку зробити. Звичайно, ті, що продаються, вони бешені гроші стоять, оці металеві з красивими цими на криші, як вони називаються, коньками, чи якось вони так називаються, <laughs> металевими. Ну, я такі коньки бачила в продажу у нас, можна їх десь знайти, ну, схожі, і нацепити самим ці коньки, і вони, може, може якось приблизно приблизити до цього виду в мою тепличку. Так, ну це буде чотири на шість. Поки такий я вибрала мінімальний, мінімальний для мене розмір теплички. Вона буде туди продовжиться закривати так зону барбекю. У нас тут літня кухня, я планую, трошки так буде прикривати, теж прикрашати цю, цей декоративний огород. Я його назву поки що декоративним, тому що він буде в мене для краси в першу чергу, а вже в другу для овочів. Тому спочатку я буду все робити для краси, щоб було красиво. Тут, звичайно, ще не видно цих квадратів, ну вони є. <laughs> Ви не бачите їх, але вони вже є, ці квадрати в мене в голові, і на візуалізації вони з'являться. Доріжки я поки що буду застеляти агротканиною такою, ну, не, не красиво, звичайно, але поки що так. Поки я не оброблю ці, не окантую ці квадрати бордюрною стрічкою. Ну і, до речі, я не сказала, що цей проект я не збираюся в цьому році і реалізовувати. Хоча я помітила, якщо я роблю візуалізацію чогось, то чомусь воно в мене і продвигається швидше, і я вже так і щось і роблю в цьому напрямку, як у мене вийшло із цією клумбою, що біля хати, е, з газоном, який я ще не засадила, тільки підготовила отам, отам, отам. Як у мене вийшло ще з високими грядками, які я показувала, як я робила цією, цією зимою. Це все можна на каналі подивитися, до речі, якщо кому цікаво. Всі ці проекти, які я почала, теж вони в мене на стадії продовжуються робитися. Ну і взялася ще за город. Ну, в цьому році буде у мене оцей, оцей квадратик і оцей квадратик. Тут у мене люцерна посіяна. Я не знаю, можливо, ми в цьому році її прокультивуємо. Зробимо все-таки тут город уже.
І далі тут у мене йде пирій, який я хочу накрити теж, обризкати спочатку е, цим фюзиладом від пирію і накрити потім теж агротканиною, щоб він там потрошку перепрівав і пропадав. І тоді вже далі буду готувати цей, продовжувати, продвигати його сюди. А поки займуся цією зоною в цьому році, замість грабу посаджу кукурузу. <laughs> Да, побачу, до речі, як воно буде візуально виглядати, якщо сюди... Я вже тут висаджувала колись кукурузу, але вона в мене не вся зійшла. Ну, це густенько посаджу, щоб вона, вона як е, е, жива огорожа і вийшла. І тут я попрошу чоловіка скультивувати за грушею. Теж висаджу кукурузу. І можна вже буде спостерігати ці е, вертикалі вже в якомусь е, реалі. Тут буде замість огорожі, поки я планую заборчик невеликий з каліточкою, так, біленький. Так, і оця огорожа наступна, вона планується десь за, за оцим, за грушею. Тут ще за грушею я так хотіла метр. Я не взяла рулетку з собою, ні. Е, ще метр відступити. Спочатку так двадцять <laughs> сантиметрів думала, а потім вже думаю, та чому мілочиться, мені треба, щоб не дуже затіняла жива огорожа город, все-таки, щоб він більш на сонці знаходився. Тому десь отак, напевно, зроблю отут огорожу. Так, так, отак буде йти вона. Ці дерева я не, не беру до уваги, як же, якби я їх в умі враховую у себе в голові, ну вони, скоріш за всього, поки я цей проект реалізую, ну, вже відживуть своє. Ну і зараз хочу ще розповісти про третю кімнату, яку я е, планую, запланувала в цій візуалізації. Це буде південна кімната, південна середземноморська, якось, може, так я її назву, якщо вийде в мене створити такий стиль. Теж вона буде тут продовжуватися, якби по, по цей десь рівень. У мене висока огорожа з грабу.
Ось так. А далі буде йти такий невеличкий заборчик, арка дерев'яна і продовжитися знову тут. Ну да, десь в цьому, в цій зоні я планувала це зробити. І вхід буде саме ось тут, поки що так запланований. Ну а зараз поки що я можу малими силами зробити оці всі три кімнати. В принципі, якщо так по затратам, по фінансам, то вони практично нічого не вартують мені, крім сил. Саджанці грабу дуже дешеві, по десять-п'ятнадцять гривень можна їх купити, продаються. Що тут ще? Ну, в мене оця агротканина навіть вже є закуплена частина. Її тут небагато буде. Ну і бордюрна стрічка, якщо окантовувати, брати окантовку ці квадрати з грядками, то теж три на три метри, це в мене виходить чотири на три дванадцять, дванадцять і на сорок, десь п'ятдесят метрів, да, так. Частина в мене є. Не, не важно. Ну, я маю на увазі, що великих затрат тут не, не передбачається. Я не буду вкладувати великі гроші сюди. Тому це бюджетно доволі. <laughs> Такий, такий проект доволі бюджетно, і я думаю, що такий проект і має місце бути як варіант планування саду. Беріть, на якому треба, для уваги, я можу щось проконсультувати, комусь які є питання. Ну, давайте з цієї кімнати ще завершимо цією кімнатою і все. Більше вас не буду мучити. Це ми заходимо сюди, на цю південну сторону. У мене тут будуть виноградники. А якщо тут виноградники, то це вже в мене Італія, <laughs> напевно. Італійський такий буде ландшафт якийсь, ну не такий, нерегулярний, більше такого плану з засухостійкими декоративними рослинами, плодовими деревами. Персики я планувала тут посадити. Такі е, е, південні рослинки такі можна, тому що це південна сторона, і якщо тут будуть іще грабові огорожі, то воно буде вже затишніше. І для городу, до речі, це теж класно. Буде вітрозатримуюча така е, ефект створюватися з живої огорожі, і снігозатримуючої. Ну, в общем, я бачу тільки одні плюси з цьому. Ну, звичайно, може, і затінять щось буде, якусь частину ділянки. Ну, з нашою жарою, то десь, може, тіньочок якийсь, то теж треба. Мікроклімат буде свій вже на ділянці, більш такий теплий, затишний. Тут у мене буде південний е, сад з затишним місцем для клумби. Я хочу зробити тут напівкруг. Якщо в мене, звичайно, вийде, то можна зробити і таку е, плавну якусь хвилю, якщо в мене тут вистачить території місця. А так, ось ж тут ще виход, виход буде з декоративного городу в мене, з живої огорожею, да? Тут буде вихід, і отут одна клумбочка, і з цього боку так по, на півкруг, поки я так планую півкруг, буде фоном якась красива клумба з лаками і засухостійкими рослинами. Можливо, навіть можна застосувати як отсипку якусь гальку. Ну, це вже буде вже не бюджетно, звичайно. Ну, це згодом, з часом, можливо, коли вже можна буде собі якісь бюджети планувати в наш час. Це неможливо зараз. І е- ця клумба буде напівкруглою, ну, такий вдавлений круг, вдавлена дуга. І в цій дугі в центрі будуть стояти два садових кресла. Це буде, звичайно, південь, це буде сонце. Ну, йдуть часи, коли тут можна буде сидіти. Можливо, навіть і на сонці загорати. Теж корисно <laughs> відпочивати. І я буду тут сидіти, коли на, напрацююся, напашусь на своїх виноградниках та на своєму городу. І буду сидіти і спостерігати на сусідів, як вони працюють. <laughs> Ні, шутка, тут вже будуть виноградники. Так, це я сюди зайшла, це я не тут буду сидіти. Це я десь запланувала, що я буду тут сидіти. І виноград у мене тут доволі близько буде. Отут вже будуть виногради стояти, шпалери. А далі у мене там ще ожина безшипна посаджена. Теж вона буде притіняти цю зону сусідського городу. Ну, хоча й на сусідів теж можна подивитися, поспілкуватися, чому б ні. Ну, все, я так розказала трошечки. Тут я ще так не дуже планую, лише зробила намітки такі, контури цього, цієї кімнати. Мені ще треба тут побороти цей пирій. Буду настилати, я вже казала, фюзиладом бризкати і настилати агротканину. Все, буду прощатися. Я, напевно, не, не знаю, цікаво це вам було чи ні. Напишіть, будь ласка, моя розповідь з візуалізацією, моя, моє бачення краси, те, що я бачу в себе на ділянці, як я це відтворювати буду, все це я буду показувати. Звичайно, у кожного своє бачення краси, я своє не нав'язую. До речі, я ще можу трошки розповісти, що далі я бачу оцю зем-, з цією землею, що зараз у мене якби огород. Я там планую зробити Такий природний, природну зону засадити польовими квітами і зробити такий степовий лужок, таку діляночку, галявинку, щоб можна було вийти і окунутися в природу, в квіти, в аромати. Тут польові там квіти однорічники, багаторічники якісь. По, по, по забору там може вдасться міскантус посадити, щоб оцей забор закрити мені. Тому що в мене тут більше регулярний стиль такий, такий англійсько-французько-середземноморський, <laughs> можна так сказати. А виходиш, там буде монарка теж запланована в огороді. І оце виходиш туди і окунаєшся вже в природне таке щось середовище. Там і комашки, і букашки, і квіточки, і трав, травинки. Ну, в общем, якось так. Ладно, у мене тут ремонтні роботи ще ведуться, калітка зламалася на заборі. Почали стовчати. Тому я завершую свої монологи. До побачення, до наступного відео.